Нові данкери з'являються буквально кожен день, і деякі з них вриваються в данк-рух вже з непоганими данками. Наприклад, Брендон О'Ніл – волейболіст. А як ми знаємо, волейболісти вміють дуже високо стрибати, але далеко не всі можуть забивати складні данки. О'Ніл розпочав цю данк-сесію, чітко заявивши, хто він, і дав зрозуміти, який данк у нього головний. Волейбольний данк вже робили, але так чітко і красиво ми бачимо вперше. Також він показав данк з такого чисто волейбольного навісу, що насправді не дуже просто. Вразило також те, що він добре вкладається в стрибок навіть з м'ячем в руках. І, ймовірно, basketball теж присутній у його житті. Тепер було б цікаво побачити подібну данк-сесію, наприклад, від футболіста. Як ми з вами вже обговорювали, Джаред Росс саме той dunker, який має найкращу техніку Double East Bay і єдиний у світі, хто здатен забити його на стандартне кільце на сьогоднішній день. Всього через тиждень він знову забив цей данк на спільному тренуванні з одним із найкращих данкерів Китаю. Цього разу кільце було на висоті 2,91 см, що є другим показником після рекордних 2,98 від Джонатана Кларка. Але те, що Джаред забиває цей данк на таку висоту, як на відео, буквально коли захоче, говорить багато про що. Я впевнений, що якби він поставив за мету і потренувався ще місяць, ми б побачили перше в історії Double East Bay на стандартне кільце. Росс неоднозначний athlete, то про нього кілька років немає жодної інформації, то він знову в такій формі, яку ми бачимо зараз. Крім цього, на кільце трохи вище стандарту, за його словами, він забив перше в історії данк із-за спини зі штрафної лінії, відштовхуючись навіть трохи за неї. Данк у комплексі дійсно топовий, але, на жаль, він не отримав такого широкого розголосу, як його спроби на Double East Bay. Крім подвійного данка під ногою від Джареда Росса на цьому тренуванні був і найкращий dunker Китаю Данг Чен, який показав витоки своїх стрибків, забивши данки з однієї ноги. Там було і під двома ногами, і не тільки. Якщо ви стежите за контестами, то чудово знаєте, що Чен зараз стрибає лише з двох ніг, частково через травму коліна, яку він отримав нещодавно. Чен дуже вдало перепрофілювався і став популярним за межами своєї країни саме завдяки виступами на FIBA 3x3, де робив данки з двох ніг. Нагадую, що раніше Данг Чен дуже непогано стрибав саме з однієї ноги і також виступав на FIBA. Цікавий факт для тих, хто тільки підключився. Зараз Чену 38 років.
Jordan Kilganon ледь не зламав собі шию на цьому данку. Це сталося на черговому данкемпі, коли хлопці вирішили провести велику спільну данк-сесію. Ми побачили купу крутих данків від Джордана Сазерленда, який вважає себе найкращим данкером з однієї ноги на сьогоднішній день. І я думаю, це не безпідставно. Сазерленд має, мабуть, найбільший арсенал данків з однієї ноги, які поєднуються з високим стрибком і красивим стилем. Jordan Kilganon також показав свій рівень, забивши кілька десятків данків, намагаючись забити під ногою по лікоть. Цей данк йому так і не підкорився. На одній із спроб він сильно зачепився головою за сітку і ледь не зламав собі шию. Хоч данки і не найтравматичніший вид спорту, але такі моменти трапляються. На щастя, все обійшлося, і Джордан відбувся лише легким переляком. Також ми побачили данки від аматорів, які були дуже мотивовані стрибками разом із професіоналами. Одним із таких був висхідна зірка Донован Хокінс, який вже встиг одного разу взяти участь у контесті FIBA 3x3 і відразу дав зрозуміти, що він не лише інстаграм-данкер. На цій данк-сесії, як і на багатьох інших, він показав стабільність і найвищий рівень атлетизму та координації. За його данками дійсно приємно спостерігати не тільки тому, що він забиває їх красиво і потужно, але й тому, що він не використовує людей для перестрибування, що ставить його на голову вище від данкерів, які стрибають тільки через людей. Це зовсім різні ліги. Тим більше хлопцеві всього 21 рік. На свою сольну свіжу данк-сесію Донован їхав з чітким планом данків від Dunkademics, і можу сказати, що більшу частину цього списку він виконав. Хоча Хокінс потенційно мій суперник, я можу висловити йому лише респект за те, що він робить. Чесно кажучи, я був майже впевнений, що данки пішли не туди, і молоді таланти просувають їх у бік спрощення та видовищності, тобто данків через людей. Але Донован приніс ковток свіжого повітря в це болото. Він з легкістю робить кожен з цих найскладніших данків, причому забиває кожен із них із надзвичайною впевненістю, чисто і потужно. Поєднання його фізичних даних і почуття стилю роблять його елітним данкером навіть після лише двох недавніх контестів. Також на цій данк-сесії йому міряли стрибок, але результат так і не показали, мабуть тому, що всі розраховували побачити заповітну цифру в 50 інчей. Але цього дня, схоже, її не було. Важко уявити, що він буде робити з кільцем у 25 років. Хоча планка в нього піднята дуже високо і є шанс на плато або регрес через це. Зараз у нього золота пора, шкода, що контестів стає все менше, і залишається лише чекати нагоди та прокачувати свої соціальні мережі. На підтвердження того, що з Джорданом Кілгененом все в порядку після інциденту з сіткою, ми побачили dunk contest в рамках FIBA 3x3 Challenger у Тайвані. Проти нього були Grabo і Chris Staples. Що це повинен був бути контест, я можу судити за суддівськими стільцями на корті і написами на рекламних банерах. Але, скоріш за все, учасники домовилися показати саме данкшоу, щоб не було переможців і переможених, аби не псувати статистику.
Данк-шоу завжди відрізняються від данк-контестів відсутністю того самого адреналину і жаги до перемоги, через що стрибається не дуже добре, бо почуваєшся більш розслаблено. І це ми побачили від кожного з учасників. Були й промахи фірмових данків, які зазвичай забиваються з першої спроби, та невдалі стрибки через перешкоди, і данки без жодної енергії, що відчувалося навіть через екран. Сподіваюся, глядачам це сподобалося, і вони отримали задоволення від данків у виконанні своїх улюблених атлетів, незважаючи на це.